Масове отруєння на буковинському весіллі в ресторані «Гостинний двір» сталося таки через сальмонелу. На 2 роки позбавлення волі засудили дезертира з Буковини. Протест працівників аеропорту Chernivtsi. Люди вимагають зарплат. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. На попереджувальну акцію протесту вийшли працівники міжнародного аеропорту Chernivtsi. Протестувальники вимагали в міської влади погасити заборгованість зарплатні, яку на комунальному підприємстві не виплачують вже 10 місяців.
Для безопасности полетов аэропорт должен находиться в постоянном, ну как, в постоянной готовности для принятия и выпуска самолетов. Вот это наша задача всего личного состава, когда заступают на смену.
Працівники комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Chernivtsi» виконують свої обов'язки без зарплатні вже 10 місяців.
Вони не платять по 8, по 10 місяців зарплати. Міська рада здає тільки нам довідку надала, щоб нам скоротили 10 чоловік, люди, які працюють по 30 років.
Міські чиновники, які прийшли на попереджувальну акцію, повідомили, борг по зарплатні 120 працівникам летовища загалом складає майже 3 мільйони гривень.
Міністрів, яка є номер 65.
У затримці коштів звинуватили казначейство.
Ну ви розумієте, що сьогодні 70 тисяч проходить по казначейству в день на всі потреби міста.
Зокрема, владники дорікнули, комунальне підприємство має самостійно заробляти гроші на власне утримання.
Міністрів, яка є номер 65.
Це одразу обурило працівників. Через несправну смугу аеропорт вже півроку не має можливості приймати авіарейси.
Ви розумієте, причина одна. Зробити нам полосу, бо літак той современний зараз не може сісти на цей аеродром. От і вся причина.
Смугу наразі ремонтують, повідомив представник міської влади, у кредит.
Проплатили ще частково гроші за це, що зробили капітальний ремонт полоси, щоб підприємство само могло починати заробляти на себе кошти.
Тому, коли може завершитись ремонт смуги летовища, владники достеменно не знають. Натомість працівників попросили потерпіти ще трохи та запросили до перемовин і пошуку виходу з ситуації з заборгованістю ініціативну групу аеропорту. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На 2 роки позбавлення волі засудили дезертира з Буковини. Військовослужбовець не забажав разом із батальйоном територіальної оборони їхати у Запорізьку область, а ще не виконував наказів. Наразі чоловік збирається подавати апеляцію.
Третя хвиля мобілізації триває, вже мобілізовано 400 буковинців. Більше половина з них – добровольці. Проте є й такі, що не бажають захищати вітчизну і ухиляються від служби. Саме з цієї причини одному з військовослужбовців батальйону територіальної оборони загрожує позбавлення волі.
По одному військовослужбовцю обласного військового, не обласного військового, а 8-го батальйону територіальної оборони Відбувся суд, прийнято рішення 2 роки позбавлення волі. Ця особа подає апеляцію на цей вирок суду. Ну, будемо чекати вже рішення Верхнього суду по 8-му батальйону територіальної оборони, який не виконав завдання, не виїхав.
Ця хвиля мобілізації триватиме до 6 вересня. Потреба у кількості військових збільшилась, тож до лав армії закличуть не 600 буковинців, як планувалося раніше, а 1000. Не служитимуть, принаймні поки що, такі буковинці.
Згідно закону не підпадають, у кого троє і більше дітей, хто був осуджений за тяжкі злочини, в кого дружина або дитина інвалід і потребує сторонньої допомоги, і по медицині непридатний до служби.
Одинокому батьку, котрий виховує дитину, також поки що не доведеться брати зброю до рук. А от відправлення в зону АТО відбуватиметься лише після того, як буковинці пройдуть відповідну підготовку, розповів Віталій Чурай. Навчатимуть їх протягом місяця.
Оці всі військові частини, які зараз докомплектовуються, це все створюються навчальні підрозділи або навчальні частини, які проводять підготовку військовослужбовців. І після укомплектування, забезпечення матеріально-технічними засобами, вони будуть направлені в зону, при необхідності, в зону АТО або в інші визначені місця.
Також військовий комісар запевнив, що силові структури та афганці наразі займаються визволенням полонених. Наразі, і це лише згідно офіційної інформації, у полоні терористів на сході України знаходиться один буковинець зі Сторожинеччини. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Масове отруєння на буковинському весіллі в ресторані «Гостинний двір» сталося таки через сальмонелу, яку виявили у залишках приготованих страв. Головний санітарний лікар Чернівецької області Наталія Гопко запевнила журналістів, що джерело інфекції ще не знайшли, але причина захворювання 18 осіб вже доведена.
Коли сальмонелла ентеритідіс була виявлена в результаті лабораторних досліджень на окремих стравах, тобто тут дві складові. Перше – забрудненість сировини, з якої виготовляли, і недотримання технології приготування страв, а саме термічної обробки, що дало можливість зберегтися збуднику в тих окремих стравах і при їх споживанні спровокувало захворювання людей.
Реформа місцевого самоврядування гальмується. Так вважають чернівецькі експерти, адже запевняють, що досі не дочекалися змін на Буковині. Чому так відбувається, в сюжеті Ольги Андрійської.
Чиновників у кожній владній установі безліч, стільки ж і самих владних структур. А от наболілі для українців питання вирішуються не завжди. Одна з причин тому – недосконала система місцевого самоврядування, вважають експерти.
Вже є ціла концепція реформування, виставлена На сайті Міністерства регіонального будівництва. Навіть президент вніс уже проект змін до Конституції, який Верховна Рада відкинула. У нас задається питання, чому буксують, поки що йде на рівні розмов, чому нічого конкретного не робиться для децентралізації?
Якщо більшість повноважень перейде на рівень територіальних громад, тобто сіл, селищ та міст, це ще не означає, що тіньові схеми зникнуть, вважають фахівці. Проте в такому випадку краяни матимуть з кого спитати, каже політолог Ігор Гаврада.
Коли карета швидкої буде закуповуватися на місці за кошти, наприклад, районного бюджету, то тоді кожен мешканець цього району поцікавиться, напевно, у чиновника, а чому в сусідньому районі купили таку саму карету, наприклад, за 500 тисяч гривень, а в нашому районі в того самого підрядника ви купили її за 800 тисяч. Адже ця різниця 300 тисяч – це різниця з нашої кишені.
Змінити централізовану систему можна лише за умови, якщо реформувати її візьмуться закордонні фахівці, вважає депутат Чернівецької міської ради Олена Калмикова.
Якщо ми реально хочемо змін і оздоровлення хворої державної системи в Україні, ми повинні найняти, проплатити їм, я думаю, ніхто не буде проти, жоден українець не буде проти проплатити роботу державних менеджерів, тих же грузин, тих же американців, які допомагали свого часу Грузію ставити на сучасні рейки. І прошу дуже, за рік буде видно результат.
Проте поки що, кажуть фахівці, владники лише говорять про децентралізацію, хоча насправді не всі бажають віддавати свої повноваження. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
Легше викривати і легше.
Місцевий час.
21 рік – такий середній вік гравців чернівецької футбольної команди «Bukovina», яка нещодавно вкотре відродилася. Клуб за останній рік пережив багато негараздів – втрату спонсорів, зміну керівного та особового складу, відсутність фінансування та зарплат, але зараз, обіцяють нові керманичі клубу, все налагоджується. Футболісти ретельно тренуються та готуються до дуже відповідального матчу однієї 16-ї Кубку України з одеським «Чорноморцем». Борги, відсутність підтримки влади, невиплата зарплат та реальна загроза зникнення. З такими новинами жив футбольний клуб «Bukovina» останній рік. Через несплату обов'язкового внеску ФФУ говорили, що «Bukovina» взагалі не братиме участь в сезоні 2014-2015. Але клуб вижив і намагається вистояти й далі.
Завдання, як не банально воно звучить на цей сезон, це вижити. Вижити, втриматися у першій лізі, не вилетіти в другу лігу, тому що друга ліга десь певною мірою є болотом.
Зараз у клубу ще є багато проблем, але, запевняють керівники команди, головне – спонсора вони знайшли. Тепер справа за вболівальниками.
Чим більше людей буде на трибунах, тим легше їм буде грати. Повірте мені, якщо стадіон буде заповнений хоча б наполовину, то хлопці будуть бігати не на двох, а на чотирьох ногах.
І продемонструють максимум того, що вони можуть. Якщо кожен чернівчанин принесе 20 гривень на стадіон, якщо він купить квиток, то він дуже-дуже допоможе команді, принаймні якась частина фінансових якихось її проблем буде вирішена.
А якщо будуть гроші, тоді, каже генеральний директор команди Олексій Довбиш, можна буде і про благоустрій та інфраструктуру стадіону «Bukovina» подбати.
Ну, по-перше, облагородити територію для того, щоб вболівальник, прийшовши, як за кордоном, щоб він прийшов і він відпочивав, так скажемо.
А вже наступного року генеральний директор планує рятувати команду не лише за допомогою спонсорів, але й зміною форми власності.
А це нам дасть змогу створити клуб, футбольний клуб, який зможе себе самостійно фінансувати. Тобто буде підприємство, яке зможе заробляти на себе кошти, виплачувати за себе податки, виплачувати футболістам за них податки, щоб в подальшому ми змогли фінансувати команду.
Новий сезон для команди розпочався не дуже вдало. Дві гри футболісти пропустили, дві програли, але хлопці не падають духом. Зараз ретельно готуються до матчу Кубку України. 23 серпня в себе вдома вони зустрічаються з одеським «Чорноморцем». Початок матчу о 17-й годині. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. 19 серпня православні християни святкують Преображення Господнє. Це одне з 12 найбільших християнських свят. У народі це свято ще називають Яблучний Спас. В цей день існує традиція нести до церкви врожай на освячення. Святять груші, яблука, мед і обжинкові вінки або жмут колосся жита і пшениці. У цьому вбачають прославлення багатства природи. Для господарів свято символізує закінчення жнив та завершення літа. Зважаючи на нинішню ситуацію в державі, біля чернівецьких храмів не обійшлося і без благодійної допомоги військовослужбовцям. Всі благодійники, незважаючи на суму пожертв, отримували від волонтерів освячені фрукти з жовто-блакитними стрічками.
Тут є синьо-жовті кольори і підняття патріотичності на Буковині. І таким чином, щоб людей пробудити, що нашим солдатам дійсно потрібна допомога.
Не бути байдужими, не проходити повз таких скриньок, де написано, що все це для армії.
Вони там воюють за нас. Вони віддають своє життя за нас, за нашу Україну, за нашу батьківщину.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!